Незважаючи на те, що у Вишпільській школі першого-другого ступенів навчається невелика кількість учнів, педагогічний колектив та учні мають певні здобутки як у навчанні, так і в спорті. Продемонструвати їх вони мали можливість на день свого навчального закладу, на який вони запросили вихованців Селянщинського спортивного ліцею. Привітали учні школи гостей творчими виступами і отримали подарунки від Черняхівського відділу освіти. А це спортивний інвентар, навчальне приладдя, кухонний інвентар та багато іншого, що необхідно для школярів.
Не дивлячись те, що наша школа є досить маленькою, але я хочу сказати, що це є в цьому є навіть свої плюси, тому що з кожною дитиною займається майже індивідуально кожен учитель. І наші учні, наприклад, в спортивних змаганнях в цьому році навчальному з волейболу зайняли четверте місце. Це із дев'яти шкіл, там, де були школи набагато більші, там, де більша кількість учнів. Так що ця школа це для села, це, знаєте, якась перспектива.
Свої творчі виступи та спортивні напрацювання учні готували разом зі своїми педагогами.
Ми дуже раді, що до нас завітали в нашу таку малесеньку сім'ю, хоча в нас маленька школа, але ми все одно намагаємося брати участь у всіх змаганнях, брати участь в олімпіадах. І хочу побажати нашим суперникам, друзям всього найкращого, щоб вони завжди так перемагали, брали участь у всьому.
У спортивній програмі учні Вишпільської школи та вихованці Селянщинського спортивного ліцею змагались у веселих стартах, в яких найменші діти продемонстрували свою кмітливість у восьми естафетах з різними предметами. Старші учні сперечались за тенісним столом, а також з шахів та шашок. Всі діти отримали безліч позитивних емоцій.
Я спілкувалася з однолітками і так само приймала участь. Я грала в шашки і, ну, всіх, ну, побідила, зайняла перше місце. Ну, враження дуже хороші.
Тренувалися ми десь около 2 тижнів, підготовлювалися до вистави.
Всі учасники та переможці змагань отримали кубки, медалі, грамоти від організаторів шкільного свята, представників відділу освіти Черняхівської райдержадміністрації.
Хочу відзначити, що в Черняхівському районі є ще велика кількість малокомплектних шкіл. Ми стараємося такі школи підтримати. І от сьогодні ми побачили активність, дуже велику активність дітей Вишпільської загальноосвітньої школи перших, других ступенів. Не дивлячись на те, що тут навчається 16 учнів, вони, окремі з них є переможцями і районних предметних олімпіад, і різноманітних конкурсів, і Спартакіаді школярів, вони також дуже активні. І от сьогодні відбулися змагання шашок. Ми побачили, що є переможці, є призери сьогоднішнього турніру, і вони також перемагають і на районних спартакіадах, в індивідуальному заліку, і в командному заліку ми націлюємо їх на призові місця. Працює також дошкільний заклад. Якщо брати на перспективу, то на наступний рік піде в перший клас шість випускників цього дошкільного закладу.